Вітаю вас, друзі, на радіо Вежа, а також на телевізійному каналі Вежа. В ефірі передача "Європейський вектор". З вами я, Олена Третяк. Так сталося, що сьогодні українські звичайні хлопці без спеціальної підготовки йдуть у військо, захищають Україну, повертаються додому не зовсім здоровими, а, м'яко кажучи, а в принципі потребують професійної адаптації. Поговоримо про це сьогодні. В нашій студії є волонтер Володимир Рожнов, засновник благодійного фонду «Франко-Опір». Вітаємо вас, Володя.
Доброго дня. Доброго дня.
І голова благодійного фонду «Допомагаємо Україні разом» Володимир Курій. Вітаємо вас, Володимире, теж.
Доброго дня.
Ми з вами зустрічалися, Володя, до повномасштабного вторгнення і говорили практично про такі самі речі, про адаптацію воїнів. Тоді це були воїни АТО, зараз це воїни повномасштабної війни. Дуже складна тема і велика відповідальність. Чому ви за це взялися, скажіть?
У 2014 році, у жовтні місяці, побачив поранених і наскільки це впливає, оця емоційна підтримка, своєрідний погляд на світ, який суттєво змінюється, щоб він швидко адаптувався, нам потрібні якісь механізми, що будуть підтримувати людей. От я побачив, що це явно недостатньо того, що робить наша, ну, скажімо, то, що було в нашій державі до 2014 року. Тому я досить швидкими темпами почав реалізовувати ту програму.
Ви маючи сам досвід бойових дій?
Ні, я не воював безпосередньо ніколи. Просто я мав, скажімо, травми подібного характеру, але вони не були зв'язані з війною.
То мав собі уявлення, як би це мало бути, так?
Ну, я не мав уявлення, я мав переживання пряме, і я мав період адаптації, подібний до того, що потім військові переживають. Я в декому із них, в їхніх очах бачу свої очі там 20-літньої давності.
Вони хочуть допомоги, вони розуміють, що їм потрібна допомога.
До 18-го року багато було нюансів із військовими. Досить часто їх приходилося ну, уговорювати та умовляти, що це обов'язково, попробуй, спробуємо, давай ще раз і так далі.
Вмовляти, переконувати, можливо.
Особливо після 22-го немає, більша частина військових дуже швидко реагують на ті подразнення, які в них в голові.
Тому що вони розуміють, наскільки це велике, ну, наскільки це катастрофа.
Угу.
І вони бачать і себе, і навколишнє середовище, і побратимів своїх, що з ними стається.
Давайте познайомимося ближче з іншим Володею. Я знаю, що ви довший час, більше ніж 1,5 роки, так, займаєтеся збором ліків і перевезенням їх до госпіталів. Вірно?
Вірно, але ми займаємося цим вже з 2014 року. Просто зараз, коли почалася повномасштабна війна, визначив своїм напрямком госпіталя. Від початку війни почав возити лікарів на фронт туди, в госпіталя. І так воно медицина затягнулося. І де були зв'язки, де були контакти, і через то медицина мені близька. І так воно.
А чому ви? Чому це держава не робить якісь, не знаю, військкомати?
Ви знаєте, коли людина буде розраховувати, що хтось десь має збоку хтось зробити, воно практично нічого не буде робитися. Я рахую так, що щоб був якийсь вихлоп з цього всього, має людина, кожна самостійно взяти за якусь визначену ячейку і займатися нею. Хтось може воювати, хтось не може воювати. Хто не може воювати, нехай допомагає. Це є вихід з цього ситуації, бо війна це для всіх, це для цілої країни, це не визначено тільки для тих, що там на передовій хлопці в окопах сидять. Ну, правда, на сьогоднішній день так сталося, що війна тільки для тих, що на окопі сидять, бо тут, ну, зачерствіли люди. Не знаю, я, судячи з того, що я бачу навколо себе, бачу, що люди зачерствіли. Ну, хтось мусить цим займатися. Не можуть всі опустити руки і піти. Ми визначилися, об'єдналися з Володимиром на початку війни повноцінної, повномасштабної. До того теж мали зв'язки, але так зараз от вже більше так об'єдналися в один колектив, злилися.
Ну і ви зараз займаєтесь таким великим проєктом, таким крупним, та, село Пороги, будівництво реабілітаційного центру. Давайте про це поговоримо. Хто будує, як він будується?
Будується. Перший етап ми будуємо, яким чином ми відбудовуємо будинок, його піднімаємо, збільшуємо, розширюємо, добудовуємо веранду, котельню, майстерню. Це буде перший етап. Ми розраховуємо його добудувати, ну, до травня місяця ми мали запуститися. Достатньо, я думаю, що це нормальні терміни, я думаю, що ми встигнемо.
Наступного року ви маєте на увазі, 24-го, це прекрасні терміни, так.
Так, 24. Ну, раніше
Для чого це буде? Що там буде в цьому будинку?
ми розраховуємо по крайній мірі, на 25 військових, щоб можна було перебувати їм.
Якийсь час визначений чи як?
Ми будемо працювати в двох напрямках. Перший – це восьмиденні заїзди по реабілітації, ті, які ми робили до 22-го року.
Угу.
І будемо з собою залишати якусь кількість людей, яким потрібне продовження, яким потрібна, ну, скажімо, пролонгація цього проекту.
Угу. Угу.
Будемо розраховувати на те, що військові зможуть перебувати з нами ще десь 2 місяці, якщо при необхідності. Та?
Яка це буде допомога, ну, психологічна, не знаю, може через працю, як це буде виглядати?
В першу чергу це є психологічна підтримка. Друге, це є то навколишнє середовище, яке ми створюємо, воно буде військовим практично. Будуть якісь, скажімо, якась кількість людей, які дотичні до війни. Так? І думаю, що ну, цей проект буде успішний, якщо ми просто всі разом будемо це робити. Є багато психологів, які працювали з нами, які успішно показували свою, ну, скажімо, адекватність, які показували результат в першу чергу.
Угу. Угу. Ну, це занурення, все ж таки, це сільська місцевість, така красива село Пороги.
І,
Це неподалік від Гути, так?
ну, в першу чергу це є гори.
Гори.
Мене вони завжди тягнули, тому що я бачив, як гори працюють позитивно в реабілітації.
Це ж можна організовувати походи якісь, так, кудись в ліс, так?
Ми практично кожен заїзд робили близько до горів. Або зв'язувалися з горами, або безпосередньо в них були.
Угу.
От, і тому ми шукали ділянку спеціально для того, щоб іменно в горах будуватися.
Цей центр будується зараз як, ну, тобто це окремі кімнати, це як готельного типу, чи яке планування його?
На даний момент буде 10 кімнат, так як я говорив, майстерня керамічна, зал для такі холи два,
Угу.
3-4 душові кабіни, там окремо санвузли деякі ще. Що там у нас буде ще? Кухня і столова.
Угу.
От, веранда велика. І ми будемо будувати в такому стилі гражди. Ну, не будемо, а будуємо це в стилі гражди.
Угу. Угу.
Це такий старий, скажімо, принцип побудови житла, коли ти захищений.
Угу.
Нам потрібен цей захист.
Воїнам, я думаю, що потрібно мати спину таку надійну. Яким коштом будується?
На даний момент це виключно або грантові гроші, або пожертви людей.
Тобто існують гранти, грантодавці, які дають кошти на подібні речі, так?
Так, так. Так.
У вас є програма реабілітації? Тобто ви собі уявляєте, що за чим буде, чи ви будете діяти по ходу, чи за основу візьмете 2014 року свої програми? Як це буде виглядати?
Ми беремо за основу 14 рік і до 22-го ми програму пропрацювали в 15-му році, вона успішно себе, вона показує результати, тому що переважна більшість військових, які з нами контактували, по-перше, вони набагато краще себе почувають, по-друге, ми стали, ну, якоюсь родиною.
Угу. Угу. Є результати, так? Угу. Родиною.
Так.
В кількох країнах, в багатьох країнах вже відбулася війна і там триває війна по світу, на жаль. Тобто країни мають досвід реабілітаційний. Чи ви використовуєте цей досвід інших країн якимось чином?
Звичайно.
Яких? Поділіться і як?
Ну, є програми, протоколи військових Сполучених Штатів, які я коли прочитав цей епізод, то зрозумів, що велика частина із них повністю нам підходить.
Угу. Угу.
Є декілька реабілітологів, які, скажімо, активно досить працювали в Україні до повномасштабної агресії. Ми з ними в тій чи в іншій мірі і спілкувалися, і набирались досвіду. Проблематика в тому, що такого конфлікту ніде не було на протязі 70 років. Ці масштаби і інтенсивність говорять про те, що ми будемо в будь-якому випадку все рівно відкривати щось те, і в подальшому нас уже через якийсь час будуть запрошувати на різні реабілітаційні заходи в інші країни. Ну, проблематика в тому заключається, що той масштаб в декілька тисяч, в декілька сот тисяч військових, які будуть мати, які мають травми психологічні, психічні, то для країни такої, як наша, це катастрофа. Я не знаю, по якій причині держава дуже специфічно рухається настільки повільно.
Специфічно повільно, так?
Та, таке враження, що це от завтра буде, і завтра ми будемо на то реагувати, напевно. Я просто не розумію взагалі логіки цієї, але факт.
Тобто поки держава думає, волонтери рятують ситуацію. Так виглядає сьогодні.
Воно так було і в 2014 році.
Угу.
Це не говорить про те, що держава це інертний, ну, скажімо, інструмент, механізм.
Механізм, так? Угу.
І тим більше Україна – це ще більш інертна сама структура. Та? Але все рівно в будь-якому випадку ми маємо якось швидше на то реагувати.
І скажіть іще таку річ, сім'ї військових, дружини військових, можливо, діти, можливо, матері, ну вони ж помирають ні один, ні два рази, так? З кожним дзвінком, з кожним цим, коли нема дзвінка, з кожним часом. Для них передбачається якась програма?
Володя, може ви?
Звичайно, передбачається. Ми плануємо, що будуть заїзди сімейні, що будуть люди в парі реабілітовуватися, вони будуть звикати до нового мислення, до нового, ну, як не...
Угу. Ну, їм же ж теж треба будувати стосунки по-новому, так?
Звичайно, звичайно. Крім того, крім психологічної підтримки, Володимир у нас більш так по психологічній підтримці, я більше по спорту, так що ми трошки поділилися.
Це добре, що ви так
Він буде одну вести напрямок, я буду другий напрямок вести, і спільно все наладиться.
Угу.
Гори, річка, у нас все там під боком, фізичне навантаження, психологічне навантаження від Володимира, так що буде все порядок.
Угу.
Ми зараз на даний момент маємо таких два проекти із сім'ями загиблих. Також будемо обов'язково включати їх в програми, будемо шукати можливості долучати їх до роботи, запрошувати їх групами, також опрацьовувати їхні питання, проблеми.
Угу.
Тому в будь-якому випадку ну, ми маємо великий дуже спектр, аби нам стало часу і сил і натхнення.
Так, так.
І фінансів.
І, ну, без фінансів.
Фінансів це основне. Пришвидше, більше фінансів, що це все робиться.
Так, так. Ви знаєте, зараз багато військових вже є в містах, вже їх відпускають або відпустки, або вони вже після поранення залишаються тут. І ми не знаємо, як з ними спілкуватися. Які питання для них є вразливими, які приємними, які неприємними. Особливо молоді хлопці, які вже з протезами. Порадьте, будь ласка, як вірно поводитися із військовими?
Ну, в першу чергу ми маємо все-таки на телебаченні більше допускати людей військових до ефіру, щоб вони могли контактувати напряму безпосередньо, щоб вони могли повідомляти свої ідеї, пропозиції, погляди свої.
Угу.
Складність в тому, що, наприклад, школи зараз поки що не дуже активно запрошують, а це обов'язково потрібно робити. Питання в тому, що і військовим треба адаптуватись до теперішньої ситуації, і людям, які живуть в тилу, також треба адаптуватися, щоб не було так, що біжать діти і кричать до мами: дивись, дивись, він без ноги, а що це таке? От, щоб цього не відбувалося, то нам треба робити в тому числі якісь рухи і в тому напрямку. Тому я розраховую на те, що ну, влада буде адекватно, по крайній мірі, в цьому напрямку працювати.
В освітньому хоча б, так?
Так, в освітньому, так.
В госпіталях які є найбільші потреби?
В госпіталях.
Як не банально, змінний одяг. З медициною, з ліками більш-менш порядок, бо всі, хто вирішили допомагати госпіталям, вони розуміють, що госпіт – це є медицина, це є ліки і тому подібне. І на такі питання, як змінний одяг для пораненого, закривали очі, бо це рахували, що не першочергове. І так виходить, що зараз в палатах лежать люди, які не мають чим переодітися. Ніхто ж не пере той одяг, він порізаний, повкривав його, поміняв, зняв, поміняв, поміняв. Там іде дуже масово велика кількість одягу. От перша потреба – одяг. Була б можливість, нехай би наші франківчани допомагали. Є звичайний цивільний одяг, звичайний цивільний одяг, як вони бачать людей в лікарні цивільній, такий самий одяг хлопцям потрібно.
Тобто це звичайний якийсь одяг, це футболки, штани там чи спортивні штани, так?
Труси, майки, шорти, ну, звичайні тапочки, абсолютно звичайний одяг.
Тапочки.
Угу.
Бо фахові всі речі, то вже більше воно так по медицині, то вже має спеціаліста це вибирати і тому подібне. А так для простих звичайних людей їхня допомога в одязі буде чудова.
Ми надіємося, що цей ефір почують люди, ті, хто хочуть долучитись, допомогти, вони принесуть цей одяг.
І підтримка.
Я думаю, що є організації, які його збирають, переправляють цей одяг, в тому числі до вас можна звернутися.
Є багато організацій.
Я в кінці передачі нагадаю ще раз організації, які ви представляєте. І по хворобах все ж таки симптоми посттравматичного синдрому, оті кошмарні сни, їх можна взагалі вилікувати, можна їх позбутися, чи вони на все життя залишаться?
Це довготривалий процес відновлення. Практика світова говорить про те, що від 2 до 8 років.
Угу. При якихось умовах ще, напевно, так?
Люди... Ну, я маю на увазі відновлення в залежності там від психічної, скажімо, від психіки людини, від її там генетичного складу і так далі. Але і від
Напевно, від оточення залежить так
Звичайно.
оточення в тому числі, так.
само, так? Тобто оточення теж треба вчити, як поводитися і як...
Обов'язково. Має бути дуже багато таких осередків, які ми будуємо.
Що
Їх мають бути сотні. Чому? Тому що ми скопом не відреабілітуємо тисячі, ну, сотні тисяч військових.
Угу.
Це мають бути маленькі групи. Навіть при госпіталях треба ділити. Я декілька разів наголошую на це, але я так розумію, ніхто це не хоче навіть слухати. Не можна реабілітовувати, і ніяка реабілітація не відбудеться успішно, якщо їх там буде 100 чоловік, 200.
Їм потрібна якась приватність, так?
Сполучені Штати з цим стикнулися, вони в 80-х роках вже зробили перші протоколи, які пояснювали людям, чого це так не робиться. Тому що це має бути в першу чергу закрита група, сімейна група, це має бути зовсім інша, це має бути якась кількість, крім того, обслуговуючого персоналу, які можуть працювати. На жаль, фізична реабілітація може відбуватись набагато швидше, ніж сама психічна, психологічна.
Угу. А тілесно орієнтована реабілітація, що це таке?
Ми в 16-му році запросили Ростиславу Пекарюк, це є психолог, психотерапевт. Вона проживає в Моршині до роботи і дуже втішилася, коли почули, що вона має ну, вміння, знання в тілесно орієнтованій психології. Перший нюанс в тому заключається, що наше тіло в першу чергу записує всі страхи, складності, ну, те, що некомфортно для тіла, ну, в цілісності, та, то воно на тіло записується.
Угу.
І записується та, в ікри, в живіт, в нашу цю холку і так далі.
Угу.
Та. І проблематика в тому, що воно і знімається через такі самі вправи, такі, на диво, це досить просто і легко робиться. Досить часто буває так, що вистачає там буквально тижня для того, щоб зняти основні, ну, складності, які є. Ну, не завжди це буває, але досить часто я бачив, я є свідок багатьох дуже див, які я можу сказати, що я бачив їх десятки.
Угу. Це залежить від фахівця, який це вміє робити, чи від людини теж, від її бажання, від її налаштованості.
В першу чергу це залежить від атмосфери, яку ми маємо створити. Друге – це фаховість.
Угу.
Третє – це інтенсивність роботи, більша, менша, це в залежності від того, яке наповнення групи, що вони. Ми в будь-якому випадку по ходу змінюємо саму цю подачу, якщо якісь є інші потреби, ми стараємося їх...
Угу. Ви вже по людях бачите, які конкретно зберуться в цій групі.
Так.
Велика справа, велику справу ви робите. І взагалі на волонтерах, я б сказала, сьогодні тримається Україна. У нас час закінчувати передачу. Якщо у вас є що додати, Володя, будь ласка, додавайте, і я буду вас іще раз називати.
Не знаю, ну, що я можу додати? Це є спільна справа. Давайте всі долучаємося до цього. А разом ми сила. Нас всюди постійно розділюють, щоб ми були слабенькі. Навпаки, нам треба об'єднатися, і тоді ми будемо сила. І з загальним колективом ми точно подолаємо все.
І штат у вас уже є сформований, так, наскільки я розумію?
Ну, штат у нас є основна.
Ну, він був сформований з 15-го року.
Угу.
Так, так.
Але штат міняється, долучаються люди нові, ну,
Звичайно.
Угу.
рух є постійно. Дуже багато активних нових людей появляється з-за кордону, які готові допомогти. Появляються нові сім'ї, де є в сім'ї хтось поранений або має якісь вади. Вони розуміють, вони вже перейшли це, вони вже відчули на собі в сімейному колі оце навантаження, і вони вже готові нам допомагати. Вони йдуть нам на зустріч, вони розуміють, що це потрібно, це край необхідно. Уже нема сорому оцього, бо люди на початках реабілітація, це все, ну, так сприймають, так як інвалід, і тебе, ну, ні, це нема що стидатися. Це в кожному, після кожної війни воно було.
Психіка влаштована таким чином, що вона є ну, травмована після війни, тому нам треба просто відновлювати це.
І
Та й все.
Це треба визнати і відновлювати.
Так.
звичайно, звичайно. А методів є багато. Ми взяли собі на основу наш метод, інші люди займаються іншими методами. Ну, все дає свій результат.
Добре, щоб все давало результат.
Звичайно.
Я вам дякую за участь у нашій передачі сьогодні. І я хочу назвати, що гостями нашої студії були волонтери Володимир Рожнов, засновник благодійного фонду «Франко-Опір». І координати цього фонду є і в Фейсбуці, я бачила, можна долучитися, там є і рахунки для допомоги для будівництва. І голова благодійного фонду «Допомагаємо Україні разом» Володимир Курій. Вітаємо вас, дякуємо за участь. І нагадаю всім, що це була передача «Європейський вектор».
Дякуємо вам.
В ефірі була з вами Олена Третяк. На все добре, нехай щастить.
До побачення.